Саме через те, що місто Рівне — це така собі українська Венеція, більшість рівнян не хочуть навіть їздити на моря. Нахер не інтересно, можна літом і так покупатися. Видите, а... Проїжджай, давай, дорогая. Ух, ха. Ох, йопти, ти подиви, як там глибоко. Ні, я їбав. Вибачте, пробачте за мій французький, я туди не поїду. Мені мій коник важніший. О, диви, як машини їдуть. А, яка красота. А, просто наші рівненські тігри делають. Ауф. Кстати, та як оцей чувак поїхав, мені треба. Бо там то я теж бачу, що глибоко, диви, диви, скільки водички. А! Газку! <laughs> О, диви, маршрутка, як лайнер пливе тупо. О, дівчина пішла, змокла до ниточки. Боже, бідне дитя. Диви, диви. Ого, Тесла зараз вона як закоротить, то геть і риба вся повпливає. Диви, я тобі кажу. Ізюмінка Рівного перехрестя автовокзалу, як завжди, просто все пливе. Що, боїтеся їхати? Я теж боюся, не бійтеся. Все буде добре, все буде Україна. Диви, як глибоко, йоп твою мать. Диви, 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 що робиться, диви. Катаклізма, диви. Бачу, по порогі заливає водою. Ой-ой-ой, брат, це ти що, ти що так знаєш? Не озеро, лагуна, диви, диви, бачив? Як машина їде, скільки в воді. Це наше місто, я його люблю. Там ще червона машинка їде. А.